За повідомленнями синоптиків, в Україні 8 січня температура вночі від 6 тепла до 1 морозу, удень у західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях 3-11 тепла, на решті території 7-14. У Криму вночі 5-10 тепла, удень 12-17. Невеликий дощ у західних, північних, більшості центральних та Харківській областях місцями із мокрим снігом. Уночі 8 січня у Карпатському регіоні помірні опади, на дорогах ожеледиця. Вітер переважно південний 7-12 метрів за секунду. У Карпатах, Криму та Приазов'ї місцями пориви 15-20 метрів за секунду. По Київщині удень + 4, + 7, місцями дощ із проясненнями. У Києві удень очікується + 6 градусів дощ.